У мене така галвонка, такий класний телефончик Redmi Note 13 5 g <гум> тобто, Назва, звісно, капець. На телефон аболденний. Я замінив екран, але у нього не працює сканер відбитку пальців. Тобто, і дивіться, що відбувається. Тобто, клієнт каже: ну, я не перевірив, бо тут графічний ключ, мені надали графічний ключ, а зв'язку з клієнтом не було. Ну, бо це єдиний телефон. Ну, так буває, в принципі, це нормальна практика. Що мені робити? Тобто Я його склеював, все. Тобто кришка ж клеєна, кришка Кришка клеєна. Тобто відклеюєш кришку, розбираєш телефон. І, в принципі, потреба. Я не відключав сканер від сканер пальців. Сканер від бику знаходиться отут. От он, сканер підключений. От середині. Тобто це камерка, яка дивиться в, в дирку в екрані. В екрані дирка є, екран оригінальний. Відключати його необхідності немає. В 13... Note 13 134G. Тут збоку підключається шлейф в екрану, а тут зверху під батарею. Тобто батарею треба витягнути. А цей другий шлейф, його можна навіть не чіпати, бо це йде до ну, міжплатної, тобто з великої плати на маленьку. Коротше, потреби немає його витягати. Я написав GPT-чат, він каже, що якщо ти відключив, то все, він баниться. Коротше, все назавжди нічого не зробиш, не переприш'єш, нічого, все. Процес, з процесором зв'язано, десь дес-відос. Дес. Я кажу, что що это таке не може бути? Тобто я набираю этот код, зірочка, решитка, зірочка, решетка, 64, 84, решітка, зірочка, навпаки, решитка зірочка, попадаю в такое меню, інженерне, ну, тобто тест, тестове меню, ну, це на всех Xiaomi, И натискаю фінгерпринт, uh, самый низ, тест, він пише фейл, я такий, як фейл? Як може бути фейл? Тобто, А фейл пише, бо а, вже захист є, вже сканер працює. Зараз я покажу, що він працює. І це пише фейл, бо він зараз не може його типу, перевірити, активувати. Типу у цієї програми ин інженер, ну, типу, сервісний збудований, коротше, немає. Це просто капець. Тут ще є отака штука. А, additional Tools. Тут. Fingerprint Calibration Test Я не знаю, навіщо його калібрувати, бо він, в принципі, там сидить в таких посадочних місцях, там на таких дирочках ключі такі є дирочки. Тобто він чітко тільки так стає. Інакше ніяк не стане. І дисплей відповідно, теж. Якщо він не встане, ну блин, він покоцається. Він просто не влізе в рамку. Ну, все одно тест є. І кажуть, що в принципі іноді допомагає, коли не працює, і так далі. Тобто ми заходимо в цей калібрейшн тест. Ой, сорян, пас. Е, ладно. Фок, фок калібрейшн тест. Так, і тут, коли натискаєш старт, перше, це треба бумажку папір скласти і положити папір на сканер білий. Потім написано black. Тобто щось чорне. Кусок пластика чорного, чи щось чорне положиш, і фініш все Тобто це просто калібровка, це просто виравнювання його. Але я не розумію зовсім в принципі, на Ютубі кажуть, що там іноді якісь індуси викладають відоси, що типу це працює. Я щось не розумію, як це працює, і, і в принципі воно не повинно працювати. І є для, для такої калібрації є, є навіть пристрій окремий, продається в магазинах електроніки. Ну, де дисплей продаються. Так, добре. Що я зробив? Коротше, для того, щоб е, все це зробити, я, щоб воно пройшло пас, я зайшов в налаштування, видалив сканер відбитку, видалив е, пароль, графічний ключ. Тобто в захист відключив, перезавантажив телефон. І тільки після цього зайшов сюди і тест пройшов. І потім додаєш нормально. Ну так от круто. Якусь головоломку, А взагалі... Не вздумайте відключати, коли змінюєте дисплей, ну міняєте собі дисплей. Не, тр... не треба відключати, бажано не відключати батарейку. Ну, так і виробник Козел. От. Бажано не відключати батарейку. І бажано, ну це десь нелогічно, звісно, звучить. І бажано не відключати шлейф. Але якщо у тебе потрощений телефон, і він э, включений телефон, тобто на нього э, приходить живлення. Якщо ти не відключиш батарейку, відключиш дисплей, то з невеличким шансом ти щось увалиш, якийсь фільтр біля входу до дисплею. Ну таке може бути. Я вже з таким стикався. Ну, не я, а клієнти приносили телефон, де вирваний дисплей з м'ясом, і він вже, ну як, наприклад, ну тут не вирваний з м'ясом, тут знятий. От тут є у мене ще пару пацієнтів. Буває, що вирвано з м'ясом і звідваліна. Надію, сподіваюся, що це допомогло. Але а, якщо, наприклад, а, Якщо наприклад ви міняєте сканер, ну, теж може, бути, може допоможе, може ні. Тобто, тут не знаю, чи фізично допоможе просто заміна сканера, Скоріше за ні. Бо у мене була 13-ка, нот 13 без 5G, і він а, заміна сканера не допомогла. Тобто не працював сканер. Ну і в принципі, що йому буде, він під екраном. Тобто, ну, залити його можна теоретично. Ну, тоді заряджатись не буде, там, не знаю. Щось таке. Так, в принципі, сканер більш-менш в безпеці.